Бажаю всім міцного здоров'я. <clears throat> Привіт з Кременця, старовинного, файного Кременця. Ай. Сьогодні третій день Пасхи. Я так мав деякі справи такі бумажні. Ай. В лікарню думав поїхати, результати аналізів ще не готові. Так от зайшов. О, купив тут через дорогу морозиво таке хороше, якісне від виробника і недороге. Рідко таке буває, що дешево і якісно. От це якраз виключення з того правила. І знаєте що? Що хочу, яку тему хочу зачепити? Тему хочу зачепити тему цвинтарів, поховань. Саме в нас, в Кременці, будемо так говорити. Ну, <clears throat> вчора я відзняв кілька сюжетів на польському цвинтарі, десь біля року назад на єврейському цвинтарі, на козацькому цвинтарі. Ну, ще в планах, значить, монастирський цвинтар і Туницький цвинтар. То такі дуже старовинні цвинтарі. На них поховано багато відомих людей, відомих і по Кременцю, і за межами Кременця, і за межами України. Наприклад, на Туницькому кладовищі похована мати Юліуша Словацького. А хто не знає, то Юліуш Словацький для поляків, то як для нас Тарас Шевченко. Отак, щоб по-простому сказати. Ну, на монастирському теж такі, ну, там дуже цікаві. Я, правда, там був давно, але теж поховання такі цікаві, написи там прописано, якісь там генерали царської армії і так далі, якісь всякі графи, графині. Значить, то ще в нас в планах. Сьогодні трошки про інше. Ну, я не дивуюся, я бачу, що історичні відео в нас набирають мало переглядів, на жаль. Але по них ви активно пишете. Дякую вам за ваші коментарі. І от Під репортажем про польський цвинтар написали кілька коментарів, точніше не кілька, а багато коментарів поляки по-польськи. Я там, наскільки вмію, прочитав. Ну, як то кажуть, суть зрозумів. Ну, дякують. Я дуже радий, що така маленька справа, яку я зробив, їм комусь пригодилася взагалі, тим паче колишнім нашим землякам, фактично. Вот. І якби, знаєте, оправдовуються поляки, що от якби нас не вигнали з тієї землі, то ми би доглядали за тим цвинтаром гарно. Ну, то є одна з причин. Але скажу вам тако, для прикладу, подивіться, як я собі проаналізував, може, я не правий, так що виправляйте мене, але то просто моя власна приватна думка. Я думаю, що маю право на тут приватну свою думку. Дивіться так. В Кременці є єврейське кладовище. Років 5-10 назад приїхали євреї, наняли українців, його облагородили, почистили, повирізали дерева, курчі, загородили, поставили гарні ворота, все файно. Ну, правда, як то вам сказати, то не так, що вже євреї такі, ну, я не буду сварити той народ взагалі, але, ну, просто для прикладу, знаю, що, ну, ви бачили поховання розстріляних, в якому стані біля Вишнівця, то недалеко, буквально кілометрів 15 від Кременця. Бував я по інших кладовищах, в інших містечках, тут зовсім поруч. Ну, вони теж в страшному стані. Але я думаю, що як би то сказати, як причина того, що так гарно доглянули своє кладовище євреї в Кременці, то то, що є версія, що тут якийсь їхній пророк чи святий похований. Якби його ще могили не знайшли, ну, але ж, ну, як варіант. Ну, будемо говорити про Кременець. Так от, єврейське кладовище дуже гарно зроблене. Польське ви бачили вчора. Православне, якби українсько-руське, яке там, ну, бо ж то ж ховали всіх. Я вам ще покажу. Сам давно вже там був. Але от я вам хочу сказати, я думав, що хтось мені з хейтерів напише, що ти там євреїв показуєш, там поляків і українців. А що ж німці? А що ж німці? А скажу вам, що німці. А німців у нас тут майже нема. Точніше, відомих могил вже нема.
Десь так приблизно в 2010-му, 15-му, ну, то цифра не грає ролі, я думаю, ніякої. І, як ви добре знаєте, цифри і дати то не до мене. Я розказую історії свої на рівні байки діда Василя, так що вибачайте, якщо будуть якісь неточності. Так от, приблизно років 10 назад приїхали представники Німеччини, якоїсь там організації німецької. І, ага, зараз скажу, перший раз вони були, по-моєму, при Ющенкові. От. І офіційно, з усіма дозволами, зробили ексгумацію поховань, відомих поховань німецьких і маловідомих. Що значить відомий і невідомий? Ну, наприклад, в нас на Кременці, на монастирському кладовищі була могила німців. І мої хороші знайомі, українці, облагородили ту могилу, бо на ній був смітник. Скидали на нього сміття православні люди. От. А от зібралося кілька активістів кременецьких. Я вважаю, що вони зробили хорошу справу. Облагородили, там поставили хреста. Так от, німці провели ексгумацію, забрали останки з тієї могили, забрали останки в Білокриниці. Я знімав сюжет з лісотехнікуму. Там за часів війни був госпіталь і було багато поховано, чи то 40 душ, чи 80 душ, ну багато німців було похованих. Їх теж ексгумірували. Ну і де вони там, вони мали свої дані з архівів, з орієнтирами, їздили, збирали. Знаю, в Катеринівці біля школи на спортивній площадці, то значить за перший заїзд їхній, ну це при Ющенкові, по-моєму, не договорилися з головою сільської ради. Я так думаю, забагато він захотів за німецькі костомашки, як зазвичай ті чиновники ненажерливі роблять. Ну, коротше, вони тоді попрощалися і не копали, не доставали їхні останки, а вже приїхали за іншої влади, за іншого голови сільської ради і спокійно ексгумірували ті могили. Ну, є версія краєзнавців, що вони забрали ще не всі останки там. А чого там така була проблемка? Там поховання під стадіоном шкільним, під спортивною площадкою, щось таке.
От. Так от, вибачайте, що їм, ну, жара і морозиво тане, не можу втриматися. Не удержався, як кажуть москалі. Так от, оце німці ексгумірували всі відомі і маловідомі могили, бо просто, якщо люди підходили, казали, що от там могила в мене там за городом, на паєві, колись німця закопали, вони з задоволенням забирали ті останки, ніяких грошей за таку інформацію ніхто нікому не платив. Єдине, що заробили українці на тих могилах, то ті, хто копачі, хто копав, то платили вони їм щедро, хвалилися хлопці мені. О. Так от, десь біля Львова Німеччина викупила землю і зробили величезний цвинтар, облагороджений цвинтар, звезли туди останки своїх солдат і їх там доглядають. Ну, маю на увазі той цвинтар. Дуже гарно. І нема такої причини, що нас тут нема, нас тут поперли їх. Вони ж тут були взагалі кілька років. І вони тут окупанти, страшні окупанти були. А от останки своїх вони поважають і доглядають. Треба з такого народу брати приклад в цій справі. Я так думаю. Отака історія про поховання, про місце, як то кажуть, вічного спокою. Все життя працюєш, працюєш, хтось краде, хтось взятки бере, хтось обманює, а потім трах-бах і в ямку, чик, і вже не треба ні грошей, ні землі, ні майна, ні нічого. Щось я таку сумну тематику пішов, ну що зробиш? Таке життя. Добренько, бувайте здорові. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес.